Як це робити. Бо Photoshop і все решта — це тільки інструменти. Інформація, як це робити, є Level Up, є якісь куча-куча туторіали, є все, що хочете. Тобто все в інтернеті знаходиться. Просто бажання, терпіння і рано чи пізно проходить це. І залежно, що хочете займатися, книжкової ілюстрації не заробите. Хіба що з Ярком будете змагатися там і так далі. Тобто, залежно в якому бізнесі хочете залізти. І це право вибору. Як хочете залізти в кіноіндустрію, у нас її нема. Тоді треба на Америку. Америка це любить супергероїв, супермени, там якісь фентезі. Для нас не зрозуміли до кінця. Костюми любимо, але все одно треба ментальність зрозуміти. Тобто, залежно, що ви хочете. Тобто, і це добре, коли є конкуренція. Так що я бажаю вам великої конкуренції, багато наснаги і роботи. Дякую.